Kia Sportage дві тисячі двадцятого року. Під капотом маємо один і шість бензиновий двигун, автоматичну коробку перемикання та передній привід. Ось так виглядає цей красунчик, має такий шикарний темно-вишневий колір, має величезний кліренс, машинка для е, того, щоб проїхати десь в складних ділянках у місті або на мінімальному бездоріжжі, наприклад, теж чудово справиться. Це офіційна машина, вона має п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу, тобто стан нової. сімнадцятидюймові легкосплавні диски по комплектації, датчики тиску в шинах є, встановлено тонування стекол, задній парктронік також у нас в наявності. Такий от текстильний салончик в дуже гарному стані, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, бортовий комп'ютер від Kia. Також у нас є підігрів передніх сидінь і підігрів керма. Все працює, все в штатному режимі. Дві зони клімату, кондиціонер заправлений, ну як він новий, тут до нього питань ніяких немає. Допомога спуску з ухилів, і от тепер увага на мультимедію. Вона з сенсорним дисплеєм, вона з підтримкою Bluetooth, ю ес бі, ау екс, все у нас є. Але є також підтримка Apple CarPlay та Android Auto, тобто підключаєшся шнурочком к телефону і в тебе йде імітація телефону. Також є камера заднього огляду, виглядає вона ось так, вона широкоформатна, вона в принципі інформативна, все побачиш. Дзеркало з автозатемненням заднього огляду, два підстаканечки, ну і в принципі спереду це все. Йдемо далі. Ззаду у нас ось такий диванчик, є центральний підлокітничок, два підстаканечки, стан нової автівки, є підігріви задніх сидінь, вони розташовані на дверцятах ось так. Є два воздухозабірничка для задніх пасажирів, є ю ес бі-шечка та є ось такий патрончик під зарядочку. Так виглядає автомобіль ззаду наперед. Ну, це такий, знаєте, урбаністичний стиль е, Sportage. Е, величезний багажний простір, плюс до того можна ще спинки скласти. Він е, в рівну поверхню з ось цією частиною автомобіля. Є ось така от е, резинова, резиновий коврик, який не дасть тобі замазатись або замазати саме багажне відділення. Також є ось така шторка, щоб закрити і все спрятати, якщо щось є, що сховати. Рекомендуємо цей автомобіль, тому що, ну, п'ятдесят тисяч пробігу, офіційна машина, стан нового автомобіля. Приїжджай, купляй та їзди, насолоджуйся. Можеш купити як за повний, повний шматок грошей, так і в лізинг. Віднімай від тої суми, яку побачиш в оголошенні, п'ятнадцять відсотків, це буде твій авансовий платіж. Від одного до п'яти років можеш взяти у лізинг та їздити, кайфувати, виплачувати. Кільцева дорога двадцять два, біля Жулянського мосту знаходимося, Хапай авто вбивай в навігатор і приїдеш правильно. Тож, Хапай авто на Хапай авто.